Шукаємо сосну в лісі, щоб була вона сильно густа. От бачите, яке о дерево. Щоб було воно сильно плотне, понімаєте чи ні? Бо якщо є таке літа, сильно здорові, що видно, то з того не зробиш. Воно буде ламатись і його ніяк не розоб'єш на тонко.
З виходом на пенсію пан Павло почав займатися плетінням кошиків за стародавньою поліською технікою. За словами чоловіка, хороші матеріали, терплячість та трохи вміння і можна приступати до роботи.
Мені от таку дранку, щоб взяти, вона ж, якщо вона кривая і нерівна, то вона ж не піде. Мені потрібно її підігнати отак от, о, щоб воно ще розсохнеться, то будуть великі дирки, якщо ж. О. Так само і сюди оставляю от таке, от, бачите.
За словами майстра, таке ремесло було в їхньому селі з давніх давен. Тому техніки плетіння пан Павло навчився від свого сусіда. Чоловік каже, на виготовлення великого поліського кошика затрачає 3 години. Головне, кожний виріб робити совісно, і тоді він прослужить не один рік.
Ну, треба ж комусь передати, то таке діло. Воно... Ми повмираємо, звісно, таке майстерство буде жити і жити, тому що така штука, він завжди треба.
А коли кошик майже готовий, майстер обкручує його дротом. Один виріб може витримати до 30 кілограмів. Такі кошики використовують здебільшого в господарстві, втім вони можуть служити як атрибут декору.
Ягоди носять, картоплю копають, все, що хочеш. Гриби, по гриби ходимо, ми ж в лісі живемо. У нас без цієї штуки не обійдешся.
Обробляти чимось по закінченню?
А це вже ваша, як хочете, беріть лак, можете лаком помазати, можете помазати чимось таким, щоб вода до нього не приставала, тоді він довше буде служити.
Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.